Вітаю! Сьогодні останній день виставки SIA двадцять сімнадцять. На нашому стенді в цьому році ми презентуємо нові продукти три ем Cubitron. Як завжди, наша конверсія по скотчам, система Каркія, полірувальні пасти. Система три ем Cubitron дозволяє робити досить швидко великі обсяги робіт. Новий е, пневматичний інструмент, е, пневмо, пневмонапильник, е, кутова машинка і пряма шліфувальна машинка. Я правильно все називаю? Е, буквально е, вчора ми спиляли е, металевий стрижень завтовшки десять міліметрів і товщиною вісім, вісім сантиметрів практично е, моментально, тобто за дві хвилини двадцять секунд. Іншими продуктами такого робити не вдавалося. Коли я тестував цей продукт, зачищав е, зварювальні шви, я втомився цим працювати без перерви, тому що на всю конструкцію, яку я робив, один круг аж зовсім навіть не сточився. Е, покажеш, як працює пневмонапильник? Дуже, дуже коротко, для чого він е, призначений і де використовується.
А, Пневмонапильник используется для чего? Для а, зачистки.
Ти покажи просто, от для чого, що звук буде не дуже.
Э,
Ок. І так, всього такою маленькою стрічкою можна пропиляти метал завтовшки півтора-два міліметри практично наскрізь і практично моментально. Пряма шліфувальна машинка, на пряму шліфувальну машинку шліфувальні круги мають кріплення Е, різьбова, да?
Да, там девять с половиной миллиметров посадочный диаметр.
Є дев'ять з половиною міліметрів посадочний діаметр, як на болгарку.
Не меньше.
Ні, ну, тип, тип кріплення як на болгарку, дев'ять з половиною міліметрів в діаметрі. От. Ріже сталь дуже швидко, дуже великий е, ресурс у цього круга. Ну, можна подивитися.
Перчатки надо? Перчатки надо или как?
Дуже швидкий, дуже точний різ. Покажи різ, будь ласка. Практично чистий. І ви дивилися, що е, панель лежала на столі і практично не чинила опір. Вона різалася практично на, ну, на, на склизькій поверхні. Тобто е, опір різанню дуже невеличкий. Ну і кутова шліфувальна машинка е, має ро-, е, роз'єм типу ролок, що дозволяє швидко змінювати е, абразивні матеріали і, ну, досить ефективно е, працювати. Ну, для швидкого, досить чистого зачищення зварювальних швів. Від тридцять шостого зерна до вісімдесятого зерна, так? І фінішувати можна вісімдесяткою, що дає можливість практично шпаклювати цей шов. Ну і зносу цьому абразиву практично немає. Пневмоінструмент – це дуже зручно, він досить легкий, ну і при, при всьому цьому достатньо доступний. Давай пройдемо далі трошки. Також є е, Cubitron у форм-факторі для встановлення на оправку на болгарку для більшого обсягу робіт. А також всі ці матеріали Cubitron розміщені на кожуху компресора нашого. Ви чуєте, як він працює. В ньому стоїть компресор, достатньо потужний, який випромінює звук.
дев'яносто шість децибел. От. Наведи на шильдик. А в цьому кожусі, коли знаходиться наш компресор, практично поруч з ним працювати комфортно, тому що ж звук нам вдалося цим кожух-, кожухом зменшити на п'ятнадцять-вісімнадцять децибел, залежно від частоти. Ну, він сам про себе каже, тому що в цьому коробі дев'яносто шість децибел, люди, які тут стоять, навіть іноді не відчувають, як працює компресор. Ну і наш хлопчик цьому дуже сильно радий і каже про це всім оточуючим. Ну, поїхали далі, покажемо, що у нас є. А, дай штатив, будь ласка, і фонік. Як завжди, ми показуємо шумоізоляції і фонік в столі. Як завжди, ми показуємо новинки шумоізоляції. Тут представлені продукти наших відомих брендів Шумoff, Ultimate, Practik і новий економний продукт під торговою маркою Guard українського виробництва. Доступний, достатньо ефективний, має кілька серій: серію акустичну, серію стартову і серію економну. Продукти дуже прості, елементарні в використанні, пристосовані і призначені для кінцевого споживача і невеликих сервісів. Так само акустичні компоненти, всім відомі сабвуфери, топ нашої лінійки вісімнадцятидюймовий сабвуфер серії X, п'ятнадцятидюймові сабвуфери, а також наші новинки в цьому році сабвуфери Toxic Sub і Ultimate Flex. Вони вже зарекомендували себе як якісні продукти. У Ultimate більший магніт, дуже великий ход, що дозволяє йому відтворювати досить якісно е, низькі частоти. Toxic більш економний продукт для щоденного використання, для, е, для гучного повсякдневого.
Ну і так само коаксіальні динаміки, які знайшли себе вже і стали популярними е, навіть серед любителів автозвуку, при тому, що вони досить прості, досить гучні і досить добре відтворюють низькі частоти порівняно з іншими е, продуктами, які є присутні на ринку. На поличці так само показані наші витратні матеріали, клей Ultimate Adhesive, клей три ем, дев'яностий, клей сімдесят сьомий, ну і ставша вже е, досить відомою плівка три ем Paint Defender, яку використовують е, на капоти, бампери і так далі для е, захисту від е, дрібних, дрібних камінців і так далі. Упс. Ми показуємо е, на виставці, що багато дуже у нас є продуктів, продукти досить різні. І так само, як на тому відомому відео, яке ви знаєте, у нас ми показуємо на виставці на стенді, як працюють шумопоглинаючі продукти, як працюють шумоізолюючі продукти. Е, е, імітуємо роботу вібропоглинаючих, шумопоглинаючих матеріалів на арках автомобіля. А також пригощаємо всіх смачною кавою на нашому стенді, солодкими цукерками. І радий був бачити всіх на нашому стенді на виставці SIA двадцять сімнадцять. Дякую, bye!